Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Сезон окотів у нас продовжується. Зараз у нас окотилося на сьогоднішній день 6 козочок, і сьогодні-завтра ми очікуємо окоту ще від сьомої козочки на березень. Це буде вже все. А продовжимо ми в квітні і в травні ще зустрічати нових козеняток. Рахунок у нас однаковий, 6 козочок, 6 козликів на сьогодні. А що буде далі, подивимося. Мамочки в нас козочки з приливом нубійської крові, а тато 100% англонубійський козлик. Дітки мають 63,5% нубійської крові. А оці біленькі двоє, вони народжені від іншого козлика, бо мені потрібна була така козочка, і одну свою козу я покрила іншим козлом. І народилася мені така дівчинка з вушками суслик, яку я дуже чекала. Її тато 50 на 50 ламанча з альпійцем. А хлопчика вже забронювали. В цьому році козеняток ми утримуємо окремо від мамочок. На цю тему я зроблю відео, чому я так вирішила робити. І як бачите, кіпішу ніякого немає. Козочка народжує, я забираю козеняток. Звісно, що вона повередує, буде їх звати. Ну, сутки, може двоє, може якась там дуже супермама троє. Але тоді вони дуже спокійно себе поводять, вони бачать своїх діточок, все в них добре, вони їх вже не будуть сприймати так близько, молочко вони розуміють, що треба віддавати мені. Ні, не утримують, не кипішують, і мені так зручніше. В цьому загончику знаходяться козенятка віком від 2 тижнів до 8 днів. І це допустима така різниця, допустимий проміжок між козенятами новонародженими, бо в цей період вони один одному шкоди не завдають. Вони ваги допустимо приблизно одна, ну не однакової, але ж менших не будуть задавлювати, бо сплять вони всі кучкою, скупчуються.
Знайдіть зайве козенятко. Кс-кс-кс-кс-кс. З п'ятого дня ставлю у козеняток сіно. Вони дуже великі дослідники. Вони вже ходять, його піджовують, мусолять. І це не рано. Це саме час, четвертий, п'ятий день, щоб вони почали пробувати, бо дорослої кози з ними немає. Якщо була б мама, то мама їм би це вже давно продемонструвала. <coughs> Ну, десь вони з мамою також в цьому віці починають пробувати сіно. І ще кладу в цей же період або трухлявий пень, або його залишки. Зараз я не знайшла цілого пеньочка і поклала пеньочок шматками. То вони також його піджовують. Він м'якенький внутрі, і це допомагає розвитку їхнього рубця. Не те, що допомагає, а саме так він і починає розвиватися, бо туди потраплять бактерії, які заселять рубець і почнуть перетравлювати цю грубу їжу, яку козочки будуть, козочки і козлики, маленькі козенята будуть в наступному споживати в дуже великих кількостях. Не всіх діток ми залишаємо собі, будемо продавати. Якщо є зацікавленість в кого, в описі під відео буде контактний номер телефону.